Покажу вам, як працюю в своїй, своєму вулику діжці. Ось вона. Покажу вам її з іншого боку. Це друга, це третя діжка. З іншого боку вона виглядає ось так. Бачите, я її відкрила, кришка відкривається. Все є як і в інших вуликах, льотки, нижній, верхній. Ось. Ось так відкривається кришка. І ось так відкриваються ці дощинки, знімаю. Пострясую бджілок своїм методом. Познімаю. Бачите? Я так люблю цей мед. От я викладаю його скріптою з рамок. От так. І тепер дивлюся, що тут є на цих рамках. Тут поклала рамку, щоб вони з краю за заставною, щоб вони її почистили. Знімаю цей заставну, стрясую, відкидаю набік. Бджілки спокійні. Дмухати димом на них не треба. Ой. Дощинки знімаю. Зараз дивлюся, що тут. Тут також є. Це коли вони тягнуть на дощинки язики свої, тобто вощину натягують, то це означає, що треба негайно підкладати рамку. Я не є дуже грамотний пасічник, але це елементарно. Це саме.